На той кровати бабушка спит, на той моя мама, на этой я.
Клас. От так у одній з кімнат ужгородського шелтеру «Я допоможу» живе маленький Артемчик із Харкова разом із мамою та бабусею. Наразі тут прихистились сімдесят дев'ять людей із регіонів, які постраждали від війни, а двадцять двоє із них – діти. Із початком повномасштабного вторгнення чотириповерхове офісне приміщення небайдужі ужгородці перетворили на шелтер. Згуртувавшись та не очікуючи сторонньої допомоги, вони відчинили двері усім, хто втратив домівку. Через них пройшла не одна сотня внутрішньо переміщених осіб. А згодом волонтери створили громадську організацію і безперервно упродовж років допомагають В П О.
За ці два роки, третій рік, що ми працюємо, ми зробили і спортивний зал, і освітню кімнату, і ігрову кімнату. Зробили кімнату для медичного та психологічного огляду людей. У нас є теплиці, де можна самореалізуватися, розвантажитися психологічно. Є кухня більш професійна, де можливо випікати і щось готувати на великі об'єми. Є кухня поменше, де люди самі собі щоденно готують їсти. Намагаємось зробити більш домашню обстановку для того, щоб люди не чу-, не відчували себе покинутими, а відчували себе потрібними.
Переселенці також згуртувалися на новому місці, організували спільний побут. На кухні домовилися про чергування. Минулоріч завдяки донорам тут з'явилося хороше обладнання та професійні печі. А завдяки пані Зоні Мухаммадгалєєвій, котра переїхала з Луганщини, щоденно тут печеться хліб та інша смачна здоба. Жінка понад сорок років пропрацювала на хлібокомбінаті, намагалася переїхати до онуків за кордон, але все ж повернулася в «Я допоможу».
Да я звикла, мабуть, та з першого дня після льоху це був рай, хліб пекла. Коли от людей було багато, справді хліб пекли. Зараз з цими пиріжками час від часу душу відводимо. Я завжди готова, аби тільки здоров'я не підвело. Ну, будемо старатися.
А на дворі шелтеру можна побачити дві доглянуті теплиці. За грантові кошти їх встановили і засадили першу розсаду. Уже другий рік поспіль мешканці прихистку забезпечують себе власною зелениною, водночас пораються на землі та уже планують наступні урожаї.
Зараз у нас полуниця вже є, є розсада баклажан, помідор і петрушки. А потім, коли редис вже з-, буде зібраний, ми щось інше придумаємо, що огірки у нас на підході будуть. А допомагають всі переселенці, які тут мешкають, коли мають вільний час, приходять, поливають, трошки обробляють. Наша мета була самозайнятість людей, тому що люди нахо-, знаходяться в розпачі і вони не знають, як заспокоїти свої нерви і чим би зайнятися. Відповідно, шелтер забезпечений зелениною, е, сам, сам себе.
Також завдяки допомозі підприємців, міжнародних донорів та інших проєктів у шелтері встановили електричний котел для обігріву, змінили сантехніку, холодильники, провели інтернет, встановили фільтри на воду, на першому поверсі облаштували пральню. Також є ігрові кімнати, навчальний простір для дітей, а ще приміщення для медичного огляду, адже переважна більшість тутешніх мешканців – люди поважного віку та мами із дітками.
Кожна людина заслуговує якісної медичної допомоги, і наша місія була тут її надати. Вони були вирвані з свого середовища, і їм потрібно було інтегруватися сюди, і багато із переселенців не хотіли виходити навіть із будівлі, а вийти кудись в якусь амбулаторію чи в якусь клініку було взагалі питання неймовірної важкості. Кожну другу п'ятницю в місяць ми приїжджали, тобто, із лікарями, із нашим якби інвентарем, оглядали дорослих дітей і призначали лікування, контролювали, можливо, якийсь прийом ліків. Були вже у нас і постійні пацієнти, котрі чекали нас тут на місці.
Найважливіше, за словами самих мешканців шелтеру, що тут почуваються, ніби живуть у великій родині. Намагаються облаштувати спільний побут, як вдома, а ще підтримують одне одного морально. Аліна Москвіна з двома дітьми приїхала зі Слов'янська два роки тому і відтоді живе у шелтері «Я допоможу». Нині є коменданткою та допомагає мешканцям гуртуватися.
Відволікає від е, е, всіх новин, е, дітки, там, е, е, спілкування. Е, Тут багато людей, хто з Запоріжжя, е, Херсонська область, Миколаївська, Харків. І ми таким чином друг друга е, підтримуємо. Слідкую за порядком, графіки дежурств, кажу кому, що е, к- коли е, д- дежурить. Ем, Закупівля, битхімія, коли якісь волонтери приїжджають до діток чи лікарі, я всіх організовую, щоб всі прийшли, у нас є обща група. Тут як вже велика родина.
Притулок отримав адресну гуманітарну допомогу від європейських місій, тому є змога закуповувати базові продукти харчування та воду. Комунальні послуги сплачують коштом волонтерів, є відсоток компенсації від держави. Активно шукають грантові програми, завдяки яким вдається підтримувати та покращувати життя мешканців шелтеру.
Поки що ми не плануємо закривати це все, тому що ми, у нас лишилися люди, які чи з окупованих територій, чи які лишилися взагалі житла. Ми намагаємось інтегрувати їх в Закарпаття. Зараз ми закінчили проєкт, завдяки якому ми змогли і ви покатати трошки по Закарпаттю, показати, що таке Закарпаття. Було і в замку Паланку на екскурсії, в Ужгородському замку, і проводили майстер-класи, і були в Боздошському зоопарку. Було дуже цікаво, діти дуже задоволені. Старші люди теж приймали участь, вони не хотіли залишатися осторонь. Були на концертах і в філармонії, і на Тетяна Літераті проводила нам екскурсію по місту. Тобто ми скільки ми можемо, намагаємось зробити і ознайомити людей з тим краєм, куди вони приїхали.
Соціальна згуртованість та інтеграція В П О у життя на новому місці – це питання комплексне та потребує зусиль від усіх. У «Я допоможу» демонструють, готові підтримувати людей доки, допоки в цьому буде потреба, і будуть раді допомозі небайдужих.